Ну, коли ми бачимо по сводці, що нуль, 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 починаючи з нового року, або двадцять відсотків до минулого року, що ви там людям мозги парите, компенсуєте? І шукаєте винуватим когось на стороні.
Люди як ішли, так і йдуть, тому що е, проблема мосту для нас е, є злободенною, вона на- вже на протязі багатьох років стоїть, і ми ніяк е, не збудуємо цей міст. А люди е, травму- травмуються, гинуть.
Виходячи з аналізу аварійності, пік аварійності приходиться на період так званих ранніх сутінок, коли око водія ще не привикло до е, темряви, а наружне освітлення, зовнішнє освітлення на наших вулицях ще не включено.
Скору визвали, скора каже, що вона госпіталізації не підлежить. Шкода бабки. З двадцять четвертого року люди поприходять сюди, їсти давали. Ну, не знаю, куди звертатися. Міліції дзвонили, мені участковий каже, а що я можу допомогти? Вона ночами кричить, понімаєте, як той вовк в лісі. Спати ж всьому дому він не дає.
Повністю лежачих ми не беремо.
Угу.
Чого? Тому що це вже будинок-інтернат.
Для мене багато що значить. Тепер я зрозумів, що треба нормально вчитися, не прогулювати школу, щоб все нормально було. Тому що воно до добра не доведе, якщо лазити гуляти.
Не відвідують часто школи-інтернати, прогулюють, гуляють.
Номерні знаки будуть мати шість, вісім символів, це дві букви, чотири цифри, дві букви. Вони будуть європейського зразка, і номерні знаки будуть е, пожизненні, будемо так говорити. Так як ми маємо ідентифікаційний код, податкова нам присвоїла, це вже нам до кінця життя, так само ці номерні знаки. Ви перший раз зареєстрували транспортний засіб, вам видається цей номерний знак, ви його продаєте, знімаєте з обліку, і номерні знаки зберігаються за вами.
Телевізор на всю працює, по телефону говорить, тут, тут всадила правою рукою за голову руку, а тут по телефону говорить, може півгодини говорити, може й до години говорити.
Вона лікувала мене, брала такого ззаду руку за голову, клала, лікувала мене.
Відчували полегшення?
Я не відчував зовсім ніякого полегшення. І після того зовсім ніякого полегшення, мені вже стало гірше. Ой, і ото в тій ситуації я попав в лікарню.
Кажу, Іванівна, віддайте мені половину грошей. А вона сказала, я тобі грошей ніяких не віддам і не лякай мене ніякими судами, і ніким мене не лякай. У мене є бандити, то вони з тобою поговорять.
Хто як може і вважає за можливе, повинен взяти участь в заходах з жорсткої економії. Я з вчорашнього дня перебуваю у відпустці за свій рахунок без, е, як це, без відриву від виробництва.
Бачу, дядько лежить, вибиває вікно, ніяк не може вилізти. Я взяв його, вибив, вікно витягнули його, все. Під'їхала міліція, забрала його. Ні, нормально.
А чоловік який наш був чи не?
Це не наш був.
Була ще темна пора доби, можливо, він погано зорієнтувався в ситуації, але разом з тим прилади, які свідчать, тобто тахограф, який визначає швидкість автомобіля і записує ці дані, воно встановлено, що він рухався зі швидкістю приблизно десь до вісімдесяти кілометрів за годину.
Та певне, що злякалася, бо десь так тече, отам я скільки відер винесла води із цього. Але воно ще, ще не так в мене тут вчора, а то зібралося зверху все до мене.
Отам в кутку, подивіться, звідки через всю кімнату, аж в кутку, ну то це що, виходить, я роблю ремонт, залізла на кришу, налила собі води і після того роблю ремонт. Та тут що, не видно, що тут всі обої повідставали, дивіться, тут вся стіна мокра. О, будь ласка.
Зразу не було підозри, і не думали, що то може так вона зробити.
Він так перекрив двері, щоб я не вийшов звідти. А я став двигати, вона кричить, я став двигати, ну, щоб вийти звідти. А він тут поряд, вона кричить, кричить, що, ну, не своїм голосом кричить, він то, таке робить чудо. Ну, то поки я, я виліз, то він втік вже.
Підійшов я до будинку. Ірина надягла на мене свої колготки, зробила прорізі для очей, для рота. Після чого я зайшов в будинок та підпер холодильником двері. А Ірина в цей момент осталася на дворі.
Підставою для скоєння цього злочину стали це його боргові зобов'язання перед своїми друзями. І друга основна його причина, як він пояснює, що він мав одружуватись з Іриною. Їх вже було, відбулись заручини. Гроші він також позичив на, на ці заручини.
Нещодавно в Генеральній прокуратурі ми зустрілися, ще були інші прокурори областей. От, і ми трохи так поспорили, хто краще і більше висвітлює. Вирішили питання це зробити, наш спір. Вирішити таким шляхом, взяли iPad, от, і порахувати за неділю, у кого найбільше виступів в засобах масової інформації на сайті обласної прокуратури. Значить, ми порахували десь більше як половину всіх областей, то прокуратура Волинської області була на другому місці.
Ну, вже стою годину. І ще буду стояти хвилин сорок.
Сьогодні останній день, я в паперовому вигляді от зараз буду здавати.
Але в електронному все ж зручніше.
Ну, звичайно. Ну, звичайно, ми вже звикли до цього і просто не очікували такого збою.
Зручніше, якщо працював електронно, то було зручно передавати. А коли зараз проблеми, то проблеми. Що сказали? Сказали, щоб здавати вручну, тому що будуть штрафні санкції.
Це залежить від серверів в Києві. У нас на сайті розміщена офіційна київська інформація, а ми не можемо коментувати те, що відбувається в Києві. Але це не наша, якби, ну, не наша проблема, ми її не створювали.
Тут зав'язка іде така. Слідство, це слідче управління О В Д, бувший Руденко, начальник, этот, э, эти, слідчі, я теж можу назвати прізвище цих, значить, і от зараз Грудецький те саме виконує, от старший слідчий слідчого управління. Но головну роль тут грає прокуратура. Там наглядовий відділ, значить, і це прокурор, оцей Матрунчик, значить, а його покриває, його кришує, ну, собственно говоря, это зам по слідству. Зараз Парфелюк. Прокуратура, е, значить, е, робила вигляд, що вона щось арештувала, а по суті діла зараз оказалося, що то не та квартира, от ставимо питання.
Інша адреса.
значить, Не та адреса. У неї є вклади в банках, вони не перевірені, розумієте? У неї є земельні ділянки, у неї є власність, оцю квартиру на Світлій вона здає в оренду.
Охочих потрапити у Волинське обласне управління лісового та мисливського господарства сьогодні чимало, проте їх не пропускають. Добрий день. Телеканал Аверс, можна до вас? А чому?
Тому що йдуть слідчі дії.
Слідчі дії, а що трапилось?
Якесь провадження.
А, а можливо, ми б понад трішечки?
Ні. Ні, не можна.
Нікого не пропускаємо, хоча квартирку сказав, що заходьте.
У Луцьку поліклініку номер один звернувся безхатько зі скаргами на здоров'я. Як стверджують медики, чоловік був у нетверезому стані, тому вони викликали правоохоронців. Поліцейські ж винесли пацієнта на вулицю і лишили на землі замерзати.
То він був, звертався в реєстратуру, вів себе неадекватно, висловлювався нецензурно, просив лікаря, йому дали направлення до чергового лікаря, відповідно, він каже, він потім виходив, можливо, не знаю з якою метою, потім знову вертався, потім піднявся на другий поверх і після кабінету впав, вже ліг і або сів, бо я не знаю, падав, і так лежав.
А на що, а на що він скаржився?
М, Ні на що. Він просто каже, мені до доктора.
Телефонував е, працівник лікарні, поліклініки і попросив поліцію, щоб громадянина вивели з приміщення лікарняного закладу. Патрульні поліцейські це і зробили. Він був в стані алкогольного сп'яніння, але знову ж таки до шановних громадян, якщо бачать, що лежить людина і потребує медичної допомоги, то все ж таки нехай викликають медиків. І ще раз повторю, на жаль, закладу, куди можна доставляти безхатьків, у нас в Луцьку немає.
Ми його передали поліцейським. Яка його подальша доля, чи я не готов коментувати ці речі.
А от так по-людськи, от скажіть, це нормально покласти людину, винести з примі...
Мабуть, той, хто це зробив, це неправильно. Тому що, ну, по-людськи, по-людськи, е, ну, я би вважав би, що його треба за належністю транспортувати.
Скільки вже можна терпіти і мусово віддати шану нашим героям і зробити так, якось згуртуватися, щоб таки цю війну закінчити.
Загинув мій брат, я прийшов його вшанувати і показати, як би сказати, всім, що він не загинув марного, щоб розказати всім, не то, щоб показати, розказати всім, що його справа живе, живе в людях, в справах, в нашій державі, в нашому війську і тому подібне.
Ми пам'ятаємо тих молодих хлопців, які віддали своє життя в ті буремні дні Революції Гідності. На жаль, напевно, вони не дійшли до, не, не, від, ну, не віддалися і не може влада до кінця зрозуміти, що ту мету, яку переслідували ті люди, які зображені на цьому стенді, багато яких ще є безвісти пропавших, вони не за те віддавали свою долю.
Ці люди будуть розміщені виключно в одному приміщенні. Там вони будуть заблоковані. Вони не будуть виходити чотирнадцять днів. Ніхто не буде мати доступ до них. З ними будуть спілкуватися тільки ті медики, які з ними і приїхали. Три медики. З ними будуть поліцейські всередині. І ще чотирнадцять людей.
До мене подзвонила мама з вихов... ну, з нашої групи, в неї дитина більш краще розмовляє і розповіла цю ситуацію, що вихователька заклеювала рота дитині із-за того, що він, е, мої і ще одні, із-за того, що вони е, не хотіли спати лягати і шуміли. Я своєї дитини спитала, ну, як це було і що, він мені все показав, розказав, фотографію показала, бо Юліанівна трошки важко вимовляти дитині. Він мені показав, хто це робив. І, ну, типу, почали е, е, виясняти, як це було. Е, до того, головне, у вівторок до мене вона дзвонить, у вас вашої дитини щось на обличчі, заберіть його, типу, е, сходіть до врача.
Ну, на обличчя, на обличчя, може, де обвітрив. Ми пішли, типу, ми лікувалися, а тут неділю це визнається. Визнається, що це у неї вона скотч клеїла.
За скотч, да, він розповідав, як би я почала це все піднімати тривогу, того що він це розказував ще на минулому тижні, це десь сьомого числа приблизно, за скотч показував прямо так, що отак мотали бабусі. Спочатку це все почалося від бабусі, що бабусі, бабусі розказав, тоді я в нього почала розпитувати, чи, чи так було, чи дійсно це це йде, каже, він по фамілії назвав, по імені. І я думаю, подзвоню батькам вже, вже спустя там тиждень, подзвоню батькам, спитаюся, ну, мабуть, може, там хтось щось розказував, подзвонила. І батьки це підтвердили, ну, що їхні діти так само
Почали з'ясовувати в дітей, і діти почали розповідати, так?
розповідати, да, що дійсно таке було.
А я не могла дозвонитися, бо дзвонимо, а в неї ожидання, ожидання.
Ага. Ага.
Я піднялась, вона каже, в мене приватна розмова, вийдіть звідси.
Це хто?
Юліанівна, вихователь Юліанівна.
Вихователь. Ага.
Каже, в мене приватна розмова. Я говорю, вдіньте мою дитину. Вона каже, чекайте за дверима. Я чекаю за дверима, чую, вона кричить на нього, що давай, бігом, що дивишся такою.
Оце стандартно.
От. Я відкриваю двері, кажу, це ви на мою дитину кричите, вона, вийдіть звідси. Це моя приватна розмова.
Дуже неприємна ситуація. Я за таку ситуацію, звичайно, я несу відповідальність, і себе відповідальності я не знімаю. Робота проводиться в садочку. Призначена внутрішня комісія. Вчора в нас було начальник управління освіти, практичний психолог управління освіти. На даний момент вихователь звільнена.
Розробляється паспорт бюджетної програми. Міністерство, знаючи приблизно скільки є бджолосімей в різних категоріях фізичних осіб чи підприємств, і з розрахунку двісті гривень на бджолосім'ю. В двадцятому році отримали певний ресурс. Розділили, ну, приблизно такий же ресурс взяли на двадцять перший рік. Але почали власники, пасічники, власники бджолосімей, власники пасік, почали реєструвати їх, бо це реєструвати в сільській раді, отримувати документи відповідні, реєструвати в Держпродспоживслужбі потужності, тому що є фінансування. І от на, ну, зареєстрували набагато більше їх.
Мед, я скажу, що дуже тяжко знайти натуральний мед. Поїхав я до хто займається медом, то навіть в них, хоч вони мають, то тяжко знайти, в них теж. Ну, для себе вони роблять, є. Там пару вуликів тримаються сугубо для натурального меду.
Маємо таку велику проблему, того що наш мед, його є багато, і він в основному експортується як сировина, а не як готовий продукт. Це,
Тобто, що це означає? Експортується сировина і що там далі з ним відбувається?
ну, умовно, різниця, е, мед в двохсотлітровій бочці вартує якби дешевше, ніж той же самий об'єм в літрових баночках, наприклад. Того, що це вже готовий продукт, який конкретний споживач купляє. Коли ми експортуємо великими об'ємами, Там уже його відповідно розфасовують і продають як продукт з доданою вартістю.
Якщо, скажімо, в пасічника є триста бджолосімей, він за сезон, скажімо, має три тони меду.
Угу.
Ну він його це нереально продати на ринку України в себе. По суті, як продається мед пасічникам? Ну, щоб в магазин, відповідно, має бути якась стандартизація, правильно, якісь докуп сертифікація, щоб його можна було поставити в магазині.
Угу.
Пасічники в основному продаються як знайомим, знайомих, знайомим, тобто кожен пасічник напрацьовує свій імідж, свою клієнтську базу, люди до нього звертаються. Тому що, ну, скажімо так, пересічній людині саме надійніше купити з рук в руки.
Угу.
Ну, а якщо три тони продати нереально, то звичайно, що вони здають на експорт оптовикам.
Ці воїни Небесної Сотні немовби закарбували нам відлік. Сотня. Але з другої сторони є сто один, сто два, сто три. Хай вони просто будуть для нас прикладом героїв гідності. Не просто сотні, сьогодні тисячі наших рідних, близьких захищають нас від нападу, віроломного нападу російської держави, московської держави.
Вічна пам'ять і наша шана і повага всім загиблим на Майдані, всім, хто постраждав за майбутнє України, за європейський вибір України, за на нормальні європейські цінності. І на, щиро сподіваємося, що е, ця війна, яка зараз триває, вона завершиться якомога швидше нашою перемогою і з якомога меншою кількістю жертв.
Ці герої, то, що загинули, вони е, загинули за нашу гідність і, і свободу. Ну, от я от сам був на Майдані. І я от е, пишу свої вірші там я, я для себе. Обіцяв, а ви, матусю, чекали, поки вкотре не настала весна. Тільки в небі, змахнувши крилами, я полетів зі всіма.